Всім привіт! Граємо в гру Mount Blade 2 Bannerlord. Боже, ледве виговорив. Всі дебафи викручуємо на максимум. Не можна ні кувати нічого, ні грати на туріках. Рандомно наклацав ось такого персонажа. Він мені дуже сподобався, і мені здається, він своїм зовнішнім виглядом якраз передає ось цей весь хардкор. І не знаю чому, але мені просто захотілося такого лебідя поставити. Відповідно, і називаємо наш клан. Нічого розумніше не придумав, як просто змінити місцями частинки слова хардкор. І вийшло Core Hard. І ось я вибрав всі найважчі налаштування, які тільки можливо в цій грі. Тільки ми з'явились, у нас є 1000 монеток, і все, що нам потрібно, це набрати перших вояк і піти знайти перших волоцюг, які мають бути побиті. І з усіма цими челенджами наші вояки виглядають не дуже круто.
Стоять, блядь, міліція!
Ого, ось нарешті ми можемо хоч щось продати і купити хоча б їжі. І виходить так, що нам не можна просто сидіти, склавши руки, тому що наш основний заробіток — це бої проти бомжів, проти якихось легіонерів, проти кого завгодно, але нам потрібно постійно битися, битися і битися. Тому мною було прийнято рішення зарейдити одне з сіл Північної імперії, і як тільки я наближався до цього села, наші королі вирішили, що потрібно розпочати війну з червоненькими, що вберегло мене від втрати 250 інфлюенса. І в принципі я вважаю, що це було правильне рішення, тому що ми набагато сильніші за них. В принципі, нам навіть війна проти сильнішого суперника дуже і дуже підходить. Нам спочатку потрібно вижити, а потім думати про перемогу. Ну і також не забуваємо по дорозі вбивати тих, хто просто попадається нам на очі. Ну і перший наш рейд 41 на 46. І це було дуже легко, так як наш персонаж прокачаний і наші війська також дуже прокачані за рахунок того, що ми постійно воюємо. І також я вирішив, що в цьому сейві ніяких караванів і ніяких магазинів я не буду купувати. І не дали мені спокійно порейдити, як тут же 108 армія йде на нашу 36-ту. І поки я рейдив це селище, ми вже почали війну з жовтими, нарощуючи нашу силу, вбиваючи сильніших опонентів, заробляючи більше золота, підвищуючи впізнаваність нашого клану, маючи все більше і більше впливу серед усіх кланів в нашій імперії, я прийняв рішення піти у васали, бо самому бути ну якось не дуже, а так у нас буде можливість за рахунок великої кількості інфлюенса перемагати на всіх виборах, і потім ми вже будемо мати більше замків в своїй власності, ніж наш король. Тут же все по стандарту. Прийшли до головного, прийняли присягу, отримали подаруночки, отримали війська і кайфуємо. Так, а ось і перші вибори, але так як нас всього лиш 19 інфлюенса, себе пропихнути не вдається, тому ми утримуємось. І далі знову одна за одною битва, купа золота, купа полонених, купа вкраденої зброї, купа інфлюенса додатково, отримуючи в свою власність все нові й нові володіння. Після того, як зібрав достатньо інфлюенса, все-таки вирішую створити свою власну армію, але набір тут був Якщо чесно, не дуже великий. Потім переміг в найнерівнішому бою, в якому я тільки міг прийняти участь. 130 на 413. Це просто нереально. Ну там була підмога, звичайно, але. А переміг я в цьому нерівному бою тільки за рахунок тактики, якою я навчився на сьомому курсі Гарварда. І тактика називається «Житомирський носок». Коротше, ці сюди, ці сюди. Ці закидають, ці приймають, ці атакують, ці захищаються, ці стріляють, ці виграють. Я сподіваюсь, все було зрозуміло. Інколи краще промовчати, я так вважаю. Але переможців не судять, як ви знаєте. І знову, я не знаю чому, але ці чубрики думають, що вони мені можуть щось зробити. Ну, шок, шок-контент. Битва була дуже і дуже нелегка, тільки 25 людей в мене залишилось. Ой, цікаво, цікаво. А хто ж це виграє на виборах замку Гаронтор? Потім прийшли на допомогу своєму ж замку, врятували його з облоги. Тренери не грають, як ви знаєте. Ось вже і перший замок атакуємо. Як бачите, приодівся я вже теж непогано. Спочатку, чесно, думав їх голодом заморити, але потім так подивився. Ну там ну реально якісь бомжики, якщо в мене декілька людей помре, я думаю, я переживу це. Ну да, ну криві в мене руки, ну не можу, ну з кривульками такими родився, ну що ти поробиш? І звичайно, ми не спалюємо, не грабуємо цей замок, а залишаємо собі, хай живуть люди. І не жаліємо і просуваємо себе на всіх виборах очільників замків, допомагаємо навіть зеленій в битві з червоними. Потім знову вбиваємо нещасних рейдерів, які посміли зазіхнути на мою землю. Нарешті вже хоча б трошки пройшла душніловка, і я реально вже програвав просто бої на автоматі, ну бо я вже реально встиг знудитись 3 рази. Я вже 3 дня це просто ходив і бився, ходив і бився, ходив і бився, був драчуном просто. І це майже рай для нас. 3 війни одночасно і 3 війни проти в 2 рази майже слабших суперників. От я вам вже ж відповідаю, дебафи всі викручені на максимум. Але чомусь у всіх суперників ну реально якісь просто голожопі селюки бігають, немає нормальних даже воїнів. Ну там якась частинка, але більшість це селюки реально. І тобто ми навіть битву 230 на 333 виграємо на easy. І ніби бомжі, але такі діставучі, просто як ота муха, знаєте, зранку. Це просто нападають на ті замки, нападають, лупляться лбом об стіну і просто ти їм що хочеш зроби. Потім досягли миру з червоненькими, але в нас паралельно триває ще 2 війни. І ми одні сильніші за цих двох суперників наших. Взяли замок. І як ви думаєте, чий він буде? Звичайно, мій. Звичайно. Потім вже й жовтими закінчуємо війну. 489 воїнів проти 251 воїна. І навіть так гра знає, що ми сильніші. Це при цьому не враховується, що я тут сиджу за комп'ютером, за цим монітором, за цією мишкою, за цією клавіатурою, просто геній. Геній сучасності. І в мене на цьому етапі просто якийсь дисонанс виник в голові.
Я спеціально почав записувати це відео, щоб якось було важче грати і при цьому цікавіше, бо ця гра, в принципі, набридає швидко. Але тут ще швидше набридло, ніж раніше. Подивіться, просто я як м'ясорубка, як фарш кручу цих бомжів. Топчу їх конем, навіть зброю не треба мати. Ну це якийсь шок, це реально. 300 на 500 це важко. Подивіться, 250 на 620. Результат очевидний. Ви вже знаєте, ви вже предіктите все на світі, ви просто як ванги вже. Розумієте, як я прокачую вас, коли ви дивитесь це відео? Ну за це по-любому треба підписатись і поставити лайк, хлопці. Ну реально, я стараюсь. А знаєте, в чому я ще геніальний? Вмирати від бомжів. Навіть найперший лучник мене зіб'є на коні. Це просто краса. Допомогли захопити замок, але в принципі, як ви бачите, поки дурні бились, розумні поживились. Я навіть своїх бій не відправляв, хлопчики захопили, а я його просто привласнив собі. Це розум, це треба мати. І ось не зря мене залишали в 8 класі аж цілих 3 рази. Я за цей час вивчив всю всесвітню історію, історію Рима, як всі ці римські легіони воювали в доісторичні часи. Я вже втомився на цих виборах вигравати, я просто якусь диктатуру тут влаштував. Що там кажете, замок новий захопили, так? Я вже навіть Гаріуса, найголовнішого в нашій імперії, перемагаю на виборах. Потім я вже почав влаштовувати анархію, як то кажуть, і тут Остапа понесло. Я взяв, задізбандив ще дві армії, які були в нашому королівстві, і найняв до себе всі можливі паті, витративши майже весь інфлюенс. Але на цьому ми вже із зелененькими помирились. Тому на наступну серію я розраховую захопити всю владу в нашому королівстві як мінімум, а як максимум захопити всю просто карту. Так що підписуйтесь, ставте лайки, ще раз вас прошу, дуже-дуже, будь ласка.